Микола Кочерга, новела "Місце під сонцем". Сад чекав на дощ. Він радісно плескав у долоні, коли на горизонті з'являлася найменша, найтендітніша хмаринка, і сумно опускав листочки, коли вона знову тонула в синій чаші неба. Біля старої розлогої яблуні росла молоденька вишенька, що вплелася тоненькими гілочками в густюще яблуневе листя, і здавалося, що вони були одним деревом. Тож маленькі кароокі вишеньки висіли в купочці з рум'яними яблучками. «Оце я молодець!» – вигукнув з яблука черв'як. «Живу на такій висоті!» Він поглянув униз. Там у бур'яні греблися кури. «Гей ви, потвори, ото й длубайтесь у землі. Вам ніколи не бачити світ з такої висоти. Тільки я це можу». «Не тільки», – почувся чийсь голос. Поряд з яблуком з трохи прив'ялої вишеньки визирнув ще один черв'як. Він невдоволено скривився і додав: «Ти сидиш у яблуці, а воно тверде. Моя ж вишенька м'якша, та й дещо вище висить. Так що відпочивай». «Що я чую? Якась кисла істота принижує мене. Та я зараз тебе скину вниз отим потворам». «А як це ти зробиш?» «Перекушу хвостика в твоїй улюбленій вишеньці і лети, летючий черв». «А я в яблуці твоєму». «Ха! Доки ти гризтимеш у яблука хвостик, він товщий. Твоя хата буде вже там, у бур'яні». Черв'як з вишні подивився вниз, потім крикнув: «Хочеш, я відкрию тобі одну таємницю?» «Ну?» «Коли двоногі черв'яки будуть рвати з дерев плоди, ти загинеш». «Брешеш! А вони різатимуть на варення яблука і викинуть тебе на смітник. А я лишуся тут, у вишні, бо вишні не розрізають. Ха!» «Дурнику, з вишень варять компот або варення. Отож тебе зварять, радій».
Помиляєшся, я маю серйозний статус. Мене, коли зриватимуть цю вишню, переселять до іншої, а тебе з'їдять мурахи на смітнику. Статус, перекривив його черв'як з яблука. Найбільший пес у цім подвір'ї, мій друг. Щось я не бачив, щоб ви дружили. А ти бачив, як він під моїм деревом щодня підіймає лапу? І що? Ото він так мене вітає, дурнику. О, дивись, двоногий черв'як, ховаюсь. Зараз, хитро прошепотів герой, з вишні ховаючись у свій будиночок, а буде ясно, хто крутіший. Людина зривала плоди. Червивих вона не брала. На смітнику греблися заклопотані кури. Вітер шелестів у листі саду, падали перші краплі дощу. Дерева його дочекалися, а ще вони раділи, що їм не будуть дошкуляти черв'яки.